Opel Ampera в максимальній комплектації, чистий 19 рік, рестайлінгова модель, 64 кВт батарея, замінена по гарантії на максимальній комплектації машини. Два комплекта гуми зима-літо, безключовий доступ, електроскладання, підігрів, автозатемнення і датчики сліпих зон в дзеркалах, шкіряний салон, музика Bose, утримання смуг, зчитування знаків, дістронік, підігрів керма, підігрів сидінь, два ключика в неї. Всі вікна 19-го року, включно з лобовим. Дві зарядочки в комплекті йде оригінальних, жодного фарбованого елементу по автомобілю немає. Камера заднього огляду, сама паркується. Ось такий автомобіль в наявності. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Реальний запас ходу на сьогоднішній день взимку 350, влітку до 500 кілометрів. Автомобіль.